Привіт, я див- подивився е, мультик "Головоломка", дуже цікавий. Мультик про одну дівчинку, в якій, в якій жили емоції, її радість, е, смуток, ем, злість, страх, огида. В- Вони весь час сварилися, і радість хотіла весь час ну, щось приємне дівчині, а смуток в цих приємних речах знаходив завжди щось сумне, а страх завжди е, знаходив привід, коли боятися. І одного разу сталося так, що вони переїхали в інше місце. І емоції дуже зробили так. «А-а-а!» І дівчинка втратила спогади, радість і смуток. З того часу дівчинка стала дратівливою, наляканою і злою. Я думаю, що це нормально, коли у нас живуть багато емоцій. І я радий, що смуток і радість повернулися е, в дів... до дівчинки в мозок. Щоб людина була щасливою, в голові мають бути різні емоції. Дивіться цей мультик, він крутий.